Якщо ви мали неприємність попастись на приховані комісії по кредитах, якщо для вас цікаво, які зараз хитрощі використовують банки, щоб отримати максимальний дохід по своїх клієнтах, які оформили кредит, якщо хочете дізнатись, що вам не договорять кредитні експерти та чому ми переплачуємо по кредитах, то тоді не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Досить недавно я випустив відео про приховані комісії банків у платіжних картках. І у коментарях ви просили зробити таке саме відео, але вже про приховані комісії у кредитних продуктах. І ось у сьогоднішньому відео ми розглянемо найтиповіші приховані комісії, які банки використовують у таких своїх продуктах, як кредити готівкою, споживчі кредити, автокредити та іпотеки. Перед тим як розпочати, я ще раз нагадаю, що саме я розумію під поняттям прихована комісія. У моєму розумінні прихована комісія – це хитрість, яку фінансова установа використовує, щоб ускладнити для кінцевого користувача розуміння реальної вартості послуг та має на меті отримати якомога більше коштів від клієнта, зашиваючи різні комісії у додаткові пункти чи умови договору, на які клієнти зазвичай не звертають уваги або розуміють їх в іншому контексті. Так сказати, відволікти певними маркетинговими трюками від місця, де заховані реальні витрати. І так, розпочнемо з комісії за видачу кредиту. Цю комісію використовують зазвичай при оформленні кредитів готівкою, автокредитів чи іпотек. І ця комісія – це верхівка хитростей, і зазвичай за цим тарифом ховаються значні витрати для клієнта. Ну ось самі подумайте, ви платите комісію за те, що банк видав вам кредит. Банк ж зацікавлений видати вам кредит і отримати дохід у вигляді нарахованих відсотків, які ви сплатите. Але щоб показати у рекламних оголошеннях нижчу відсоткову ставку по кредиту, банки цю ставку трішки занижують, щоб виглядати дешевшими, але додають комісію за видачу кредиту. І тут криється декілька нюансів з цією комісією. Перше, це те, що на руки ви реально отримуєте менше коштів, аніж це вказано у кредитному договорі. Адже якщо умовно кредит на сто тисяч гривень і є комісія за видачу у розмірі один відсоток, то на руки ви отримаєте дев'яносто дев'ять тисяч гривень, так як із ста тисяч банк одразу забере собі один відсоток комісії. Ви ще навіть не отримали кошти на руки, а вже банк на вас заробив одну тисячу гривень. Але і це ще не все. Так як дана комісія включена у суму кредитного договору, то банк вам ще на цю тисячу гривень буде нараховувати відсотки. Адже у кредитному договорі вказано, що ви у банку позичили власне сто тисяч гривень, і власне на ці сто тисяч банк вам буде нараховувати відсотки. А те, що із цих ста тисяч ви на руки отримали дев'яносто дев'ять тисяч, це вже нікого не цікавить. Тому по факту комісія за видачу кредиту – це подвійні витрати для клієнта.
Замість комісії за видачу банки ще можуть вказувати комісію за зняття коштів, адже кредит виплачують на ваш рахунок, а з рахунку ви вже знімаєте кошти. Тому інколи може бути, що комісії за видачу немає, але є комісія за зняття коштів. Але сенс цих двох комісій один. На руки ви отримаєте менше коштів і вам ще нараховують відсотки на суму цієї комісії, яку ви сплатили, бо вона вже закладена у суму кредитного договору. Наступна така прихована комісія – це комісія за обслуговування кредиту. І, власне, під цією комісією зазвичай і ховаються найбільші витрати по кредиту. Чому? Вже пояснюю. Коли немає комісії за обслуговування кредиту, а є просто процентна річна ставка, то для клієнта все зрозуміло. Кожного місяця він вносить платіж і кожного місяця сума його боргу зменшується і відповідно зменшуються нараховані відсотки. Адже процентна ставка нараховується на залишок боргу. І чи тут класична схема погашення, чи ануїтетна, це не так вже і важливо. А ось комісія за обслуговування кредиту майже в усіх випадках нараховується на початкову суму кредиту. Ось вам приклад, щоб відчути різницю. Що звучить дешевше для вас? Кредит зі ставкою двадцять чотири відсотки річних на рік часу чи кредит з нульовою процентною ставкою, але із щомісячною комісією за обслуговування у розмірі два відсотки також на рік часу. Сприймається, наче це одне і те ж, але це не одне і те ж. Ось вам розрахунки. Якщо візьмемо сто тисяч гривень на дванадцять місяців під ставку двадцять чотири відсотки річних, то витрати по процентах становитимуть тринадцять тисяч і тридцять гривень, якщо сплачувати кредит протягом усього терміну. А ось якщо ці самі сто тисяч гривень на рік часу, але вже під нульову процентну ставку, але і щомісячною комісією у два відсотки, то наші витрати становитимуть вже двадцять чотири тисячі гривень. І це майже у два рази більше. Адже неважливо, скільки боргу вам залишилось платити, два відсотки завжди нараховуватимуться на початкову суму боргу, яка становила сто тисяч гривень. І ось якщо використовувати звичайний кредитний калькулятор, то різницю вартості кредиту із лише процентною ставкою і кредитом без процентної ставки, але з комісією за обслуговування ми легко побачимо, то ось коли банки використовують міксований підхід, де ставлять низьку відсоткову ставку, але в той же час в тарифах є ще і комісія за обслуговування в тому ж кредиті, то тоді важко зрозуміти, яка реальна вартість такого кредиту. Ставлячи і відсоткову ставку, і комісію за обслуговування, банки максимально ускладнюють прорахунки кінцевої вартості кредиту. Даний експеримент я провів на своєму телеграм-каналі Wallet Pro і був здивований результатом. Адже це канал про фінанси, і я не очікував, що буде аж такий відсоток хибних відповідей. Але це свідчить про те, що розуміння відмінностей для пересічного позичальника буде навіть ще складнішим.
Як ми бачимо, кредит на рік часу з лише процентною ставкою двадцять чотири відсотки річних – це тринадцять тисяч витрат. Той же кредит без процентної ставки, але з комісією за обслуговування – це двадцять чотири тисячі гривень витрат, а ось той же кредит, але з процентною ставкою дванадцять відсотків річних і щомісячною комісією за обслуговування у розмірі один відсоток – це вісімнадцять з половиною тисяч гривень витрат. Суми витрат дуже відрізняються, але умови звучать майже як ідентичні. Тому будьте обережними і обов'язково використовуйте кредитні калькулятори, якщо ви порівнюєте декілька кредитних продуктів. Наступна прихована комісія – це додаткові нав'язувані послуги. Найчастіше це страховка, а у випадку з автокредитом це преміальні пакети. Ні одне, ні інше не є обов'язковим і ви вправі відмовитись від цих послуг. Навіть якщо працівники банку вам говорять, дивлячись у вічі, що ці послуги обов'язкові. Ці послуги не обов'язкові навіть і у тих випадках, коли вони кажуть, що зуб дають чи руку на серце кладуть. Зі страховкою легенда стара і усім відома. Наявність страховки наче збільшує ваші шанси отримати кредит. Маленька доля правди у готівковому кредитуванні в цьому є, але я все одно вам не рекомендую оформляти кредит зі страховкою. По-перше, сума страховки включається у суму кредиту, і це як у випадку з комісією за видачу кредиту. На руки ви отримуєте меншу суму, аніж прописано у договорі. А на суму страховки вам ще й будуть нараховувати проценти. А по-друге, ну не чув я жодної історії і не знаю жодної людини, яка б отримала вигоду від наявності страховки у готівковому споживчому кредиті. Тому не рекомендую. Щодо преміальних пакетів, то найчастіше їх піхають, ой, вибачте за мій лексикон, тепер це прийнято говорити, їх пропонують клієнтам, які оформляють авто у кредит. Подаються під таким соусом, що відкривши цей рахунок і заплативши за нього орієнтовно разово п'ятсот гривень, ви на чомусь там зекономите. На чому саме? Там історії розходяться в залежності від креативності представника банку. Але суть така, вам відкривають рахунок в подарунок, за який ви заплатили. Неважливо, чи знаєте ви про це чи ні. І вам рекомендують закрити цей рахунок за місяць чи за два, щоб ви більше не платили цих п'ятсот гривень комісії на місяць. Спитаєте, чому не закрити такий рахунок одразу чи протягом першого місяця? А в такому випадку цей рахунок не зарахується в план продажів представнику банку. Тому історія буде така, що рахунок слід закрити не швидше одного місяця після його відкриття. Ось таким чином ви можете стати віп-клієнтом з преміальною карткою одного з банків, в якому ви оформили авто в кредит. Рідше такі віп-пакети продають до іпотечних кредитів, але і таке трапляється. Ще одна така хитрість, яку використовують банки при оформленні розстрочок та кредитів у формі оплати частинами, пов'язана з мінімальним платежем.
Хоча це не так хитрість банків, як юридичні вимоги, але вже вам пояснюю, що тут не так. Ви прийшли в магазин і хочете придбати якусь побутову техніку ціною дванадцять тисяч гривень. Бачите, що дану техніку можна оформити чи в розстрочку, чи в оплату частинами на шість місяців без комісій. При оформленні такого кредиту вам показують, що сам кредитний договір на дванадцять місяців, бо договір може бути лише кратним роком. Але у вас дійсно є пільговий період шість місяців, і якщо протягом цих півроку ви повернете цих дванадцять тисяч гривень, то вам нічого більше не нарахують. Наче все зрозуміло, і в момент оформлення ви вже прикинули, що вам треба здійснити шість платежів по дві тисячі гривень кожен, щоб виплатити цей кредит без переплат. Проходить перший місяць, і ось вам треба зробити вже свій перший платіж. Ви заходите у свій застосунок чи дивитесь кредитний договір і бачите, що рекомендований розмір платежу за цей місяць становить не дві тисячі гривень, а умовно тисячу двісті гривень. Справа в тому, що так як договір укладений на дванадцять місяців, то розмір платежу розрахований таким чином, наче ви сплачуєте цей кредит увесь його термін, тобто включно з комісією, яка наступить після шостого місяця, і тому платіж становитиме менше двох тисяч гривень, як ви собі думали. На другий чи третій місяць оплати такого кредиту ви вже забуваєте, скільки ця техніка коштувала, і починаєте сплачувати рекомендований платіж, який менше двох тисяч. І вже достеменно не пам'ятаєте, коли закінчуються ось ці шість пільгових місяців. За такою схемою тут може бути дві несподіванки для клієнта. Перша, він може випадково вийти за пільговий період, адже застосунок показуватиме, що все окей і треба лише сплатити ще один рекомендований платіж, який, починаючи із сьомого місяця, буде такого ж самого розміру, як і раніше, але вже не вся сума цього платежу піде на оплату тілу кредита, а частина піде вже на комісію. Друге, навіть якщо ви пам'ятаєте, що ось цей місяць, це останній шостий пільговий місяць, і вам потрібно в ньому повністю закрити кредит, то у вас може бути недостатньо коштів за рахунок того, що раніше ви сплачували не дві тисячі гривень, як потрібно було, а лише рекомендований платіж. І в останній пільговий місяць вам, виходить, треба сплатити майже суму вдвічі більшу за рекомендований платіж, до якого ви вже звикли за ці шість місяців, але не були готові. Таким чином, значна кількість клієнтів просто виходить за пільговий період і сплачує банку комісії. Щоб такого уникнути, рекомендую ставити автоплатіж на погашення свого кредиту у сумі, яка мала покрити усю суму боргу в межах пільгового періоду. Ну і остання така поширена хитрість – це відмова від кредитного договору. За законом позичальник має чотирнадцять днів, протягом яких він може відмовитись від кредиту без пояснення причин, навіть якщо кредитні кошти вже видані. У реальному житті консультанти кажуть, що відмовитись від кредиту не можна, адже договір вже погоджений банком. Але це не відповідає вимогам законодавства.
Протягом чотирнадцяти днів ви можете відмовитись від кредиту, але вам слід повернути усі кошти, які ви отримали на свій рахунок, плюс нараховані відсотки на ту кількість днів, протягом якої ви користувались кредитом по річній ставці, яка вказана у договорі, і написати відповідну заяву. Тобто повертайте лише суму, яку отримали, плюс нараховані відсотки. Ніяких додаткових комісій сплачувати не потрібно. Ось такі ось основні, найбільш популярні приховані комісії у кредитах існують на даний час. Якщо ви знаєте ще інші такі хитрощі чи комісії, то поділіться ними у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!